Отак ми зазирнули у минуле, щойно видатні українці співали для вас. Мені було приємно переглянути це відео. І ще один українець у нас вже є в студії, це Андрій Українець, таки, з таким гарним прізвищем, художник.
Добрий день.
Дуже рада вас бачити. Будемо говорити сьогодні про японське мистецтво, японську техніку, сумі-є називається. Андрію, рада вас бачити.
Сум'я. Взаємно.
Наскільки знаю, це мистецтво виникло в Китаї і його в Японію перенесли дзен-буддійські ченці.
Так, так, так.
Ви мені дасте зараз майстер-клас, це дуже гарне має щось вийти.
Так.
Ну, не знаю, наскільки нам це вдасться, але щось намалюємо, так?
Ну так, так. Для цього, для цих занять нам потрібні спеціальні пензлики.
Розказуйте, що треба взяти і як малювати. Так.
Ось такі.
Угу.
Можете обрати, який вам буде більше до вподоби.
Цей мені подобається. Дуже гарний пензлик.
Цей. Ну, я би вам радив, напевно, трошки більше взяти. От спробуйте.
Більший, так?
Та, один з.
Угу. Давайте такий. Отакий.
І мені один. Так. Е, ну так, це справді мистецтво е, японське. Е, занесено воно з Китаю.
Угу.
Е, для нього нам потрібні, для того, щоб спробувати от, е, деякі вправи, нам потрібні е, пензлики для малювання е, сумі.
Так.
Нам потрібна туш.
То спеціальні якісь пензлики?
Так, спеціальні пензлики для сумі.
Спеціальні пензлики. Угу. Такі у Львові можна купити. Я відразу питаю, бо може хтось буде дивитися, хто захоче.
Е, у Львові, у Львові ми ще не знайшли.
На жаль, ні. Ясно. Ну, може, скоро завезуть.
Е, так, це ми по замовленню.
Я зрозуміла.
У Львові ще можна купити папір, рисовий папір. О, він також у нас є.
Ага, тобто малювати треба на рисовому папері.
А, ну, ми з вами спочатку спробуємо на папері м, такому спеціальному для вправ.
Угу.
Він, він формату а чотири, але трошки тонший, ну, ніж просто використовується для ксероксу.
Так, добре. Угу.
І спробуємо деякі такі елементи, от класичні, які от використовуються.
Малюємо тушшю, так?
Е, та, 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 та.
Тушшю, яка розводиться. В сумі є, наскільки я знаю, кольори це переважно чорні або сірі, так?
Е, та. Взагалі всі малюнки виконуються тушшю.
Угу.
І от одна з таких от основних ідей е, в тому, щоб, власне, образ передати з допомогою лише от чорного кольору. Але сірі відтінки, вони от за рахунок того, наскільки ми розводимо туш.
Угу. Угу. Угу.
Е, і м, особливість цього мистецтва полягає в тому, що потрібно е, передати якісь зображення, використовуючи якби мінімальну кількість елементів, мінімальну кількість мазків.
Угу.
Один раз проводячи, ми вже формуємо якийсь певний образ. При тому не повинно бути багато елементів, не потрібно зволікати, не потрібно виправляти і ретушувати.
Угу. Треба робити все швидко. Пропоную починати.
Досить швидко. Так.
Може, квіточку намалюємо?
Треба, напевно...
Я дуже люблю квіти.
Я вам пропоную намалювати один з таких основних елементів, які от використовуються для цього, для малювання.
Так.
Це є бамбуковий листок, а потім ми намалюємо ще й стебель бамбука.
Добре, домовилися. Я дивлюся на вас і малюю також.
От. Малюємо цей малюнок, ну, ви зараз побачите.
Угу. Так.
Ось приблизно отак.
Угу. Добре.
Це у нас буде...
Починаємо з кінчика пензля, потім трошки на нього натискаємо.
Так, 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 так.
Не дуже мені вдалося.
Ну нічого.
Стараюсь робити одним мазком.
Ми е, спочатку, спочатку так близько до паперу, а потім раз.
Ага, добре.
І так, у нас виходить досить швидко. І ще один елемент е, це е, стебіль бамбука. Малюється ось таким чином. Раз.
Ой, клас.
Раз. Раз.
Класно.
Потім ми ще робимо такі засічки тут.
У мене занадто інтенсивні фарби, правда?
Так, забагато, та, забагато, забагато води.
Угу.
Вам потрібно трошки її збавити.
Забагато.
Вам потрібно її трошки збавити.
Ага. Зараз це зробити?
Ну, можете так.
От так от.
А ну, давайте зараз. Взагалі я можу коротенько от розказати, звідки ж у нас виникла така ідея.
Угу. Розкажіть, бо це щось нове для Львова, правда?
Е, так, ідея малювання цим е, суміє.
Угу.
Е, власне кажучи, нещодавно у Львові відкрилась е, виставка, ну, хоча вона вже доходить до закінчення, е, про Японію. Японія – традиція краси. Е, вона організована культурним центром «Новий Акрополь», власне, членом якої я являюсь.
Угу.
І ми до цієї виставки е, проводимо ще майстер-класи. Сумія – це один з них.
Угу.
Ну, зараз досить таки, знаєте, популярний цей, цей вид мистецтва, тому що ну, щось трошки люди знають, це можна і в інтернеті почитати, але, а тим більше мало хто пробував.
Але мало, мало знають.
Тому, тому це, власне, цікаво.
Угу. Продовжуємо.
Та. Ми в Акрополі от вже тривалий час е, пробуємо.
Хто до вас переважно приходить на майстер-класи?
На ці майстер-класи приходять люди різні, і пенсійного віку, бувають навіть і діти.
Навіть так. Угу.
А спробуйте, от, спробуйте оцей стебель бамбука ще раз от намалювати, поблизу просто.
Так, малюємо. Ще раз намалювати. Угу.
От ви зараз, може, от відчуєте краще.
Ай.
Так, нічого страшного. Давайте я вам дам свій пензлик, може, от ви тоді спробуєте.
Давайте.
Так. Але менше, менше нагинайте.
Ау.
От дивіться, ось якщо ми так будемо робити, ось так.
Так. Ага, ясно.
Нам вийде краще.
Я зрозуміла.
Можемо взяти ще трошки більше туші. От спробуйте.
Угу.
Так.
Вже краще.
Так, тільки ближче от їх між собою.
Угу.
Добре. Тепер наше завдання в тому, щоб зробити от такі засічки, те, що от об, об, об'єднує от різні елементи бамбука. Добре, ви вже показуєте <laughs> результати.
<laughs> Клас!
Тепер наступне, нам треба зробити гілки.
Так, показуйте.
Це робиться наступним чином. Е, ось дивіться. Так. Так.
Кінчиком пензля.
Так. Так. Ну, така от гілочка.
Угу. А де ви навчилися малювати в такій техніці?
Е, самостійно. І по порадам друзів.
Угу.
Е, у нас є друзі також, от як, ну, центри Нового Акрополя, вони є ще і в Києві, в Харкові, в Дніпропетровську.
Угу.
І ця виставка, вона вже проходить, вона так подорожує по Україні вже тривалий час. І е, такі майстер-класи проводилися ще й в інших містах.
Угу.
І першопроходці, от наші, наші також, вони вже пробували, вони так трошки розказували, як же ж приблизно це робиться. Ну, вправи от мені показали, от які є вправи, як, як взагалі можна доносити от людям, щоб зрозуміло було ці майстер-класи.
Угу.
І так поступово-поступово я ще і сам ну, приходилось прикладати зусиль, знаєте, щоб і навчитися ми ще.
Угу.
Та, та, та.
Самому вчитись.
Ми в нас проходили в рамках художньої студії, ми проводили такі заняття.
Угу.
І що цікаво, от, з одного боку, якби все дуже просто, елементи нескладні, рухи якісь також нескладні. Здавалось би, ну, легко це от як для дітей, але насправді все одно вимагає тренування, тому що це от відрізняється від того, як звикли малювати ми.
Не важко, так. Угу. Не просто.
Ми знаєте, як ми малюємо, ми там щось от намалювали, от там нам гілочка не сподобалась, ми ж будемо там домальовувати, щось, от, щось виправляти, а в сумі цього не можна.
Так, так, так. Угу.
Вважається, що якщо ми наносимо малюнок досить швидко, тоді ми, власне кажучи, можемо вловити от цю важливість, цю цінність, ну, такого це моменту творчості. Ми як... Е,
Легко малюємо, правда, як, як подихом, подих вітру, як в Японії, сакура, подих вітру.
Та-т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 а. Не потрібно довго зволікати. Тобто от ми відчуваємо от цей такий, ну як...
На одному подиху.
Та, та, та.
Малюємо далі. Що будемо малювати?
Е, тепер ми би мали намалювати от, власне, листки. Так, зараз.
Угу.
Ну, намалювали стебель, намалювали гілки, тепер листки.
Давайте мені мій пензлик.
Так, от я б вам просто показав.
Тобто ви, ви ваш даєте.
Так, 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 пробуйте.
Ай, не вдається. Ой.
От дивіться, ось. Раз, маленький і пішов. Маленький і пішов. Так.
Не все просто так.
Ну, щоб ви вже відчули себе е, таким от справжнім учасником, е, доторкнулися ще, можливо, більше трошки. От вам пропоную спробувати це зробити на рисовому папері.
На рисовому папері.
Він відрізняється від такого простого, перш тим, що він тонкіший, і фарба буде впитуватися трошки швидше, тому потрібно постаратися це зробити, ну, так, е, <clears throat> оперативно.
Угу. Угу. Зараз так от трошки більше розведемо.
Спробуйте спочатку, от, ну так, можете відразу малювати вже от стебіль бамбука, от як ми робили з вами, так?
Ау!
Нічого страшного.
Ой-ой-ой-ой, води забагато.
<laughs> Так, точно.
Вийшла суцільна чорнильна пляма.
Нічого, нічого, нічого.
Це...
Спробуйте тепер цим тоді, тут менше води. Так, сміливіше. Так, далі. Не зупиняйтесь, не зупиняйтесь, не зупиняйтесь.
О, вже краще.
Добре. Тепер малюємо гілочки.
Так, оці от перетинки.
Так, так.
Вже краще вдає. Ну, пляма ця, вона ганьба, ганьба.
Добре, тепер малюємо гілочки. <laughs> Нічого страшного.
Так, гілочки згадую.
Так. Так. Добре. Бачите, там вже все вдається. Добре, і тепер листочки.
Так, листочки.
Так. Можливо, трошки ще візьміть, от туші, от, просто туші.
Отут?
Так, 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 так.
Угу.
Так. Ну, над листочками ще треба було, напевно, трошки попрацювати.
Попрацювати.
А так от, принаймні, можна відчути, от, розумієте?
Дуже гарно.
Е, і хоча от наші, наші ці заняття, майстер-класи, вони тривають півтори-дві години, але все ж таки людина може це от відчути, принаймні зрозуміти, от, що це за мистецтво. От, крім...
Дуже гарне мистецтво. Ще таке коротеньке запитання на завершення розмови.
Так, так.
Сьогодні дуже багато майстер-класів в інтернеті.
Так.
Як ви вважаєте, варто вчитися за ними малювати? Чи все можна, так?
Можна, можна, можна. Дуже корисна річ. От ви знаєте, записи, чи що стосується того ж сумі-є, я дивився в інтернеті, трошки допомогло.
Угу.
І є дуже-дуже багато інших майстер-класів, можна навчатись, можна пробувати. Але очевидно, коли є людина, яка тобі може це показати, що до чого, ну, крім того, ще зробити якийсь такий екскурс і розповісти, от, можливо, якісь тонкощі, які, знаєте, в таких майстер-класах тобі не розкажуть.
Все вдасться набагато швидше, правда?
Можуть розповісти, от, можливо, з матеріалами, де можна придбати у нас у Львові, порадити матеріал.
Порадити. Угу. Дуже вам дякую, Андрію, за цікаву розмову.
Тому це завжди взаємно.
Приходьте ще, будемо ще малювати. Сподіваюся, що малю... вірю в це, що малювати може кожен, правда, як на якому рівні, це вже питання індивідуальне. Далі пропоную.